Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги знову свіженькі Passat, які заїхали з Німеччини в Україну. Фейсліфтовий Passat, це 20-й рік і 19-й рік, дорестайловий. Ось такі лялечки зараз обійду, покажу, друзі, як що до чого, які ціни, щоб ви мали десь і розуміння комплектації. Ось такі два красення. Так. Отже, перший Passat. Фейсліфтовий, друзі, це є 20-го року, а якщо бути точним, модельний 20-й, розмитнилась вона 19-м роком. Показую по лаку фарбовому покриттю, після покажу комплектацію. Ціна просто магічно бомбічна. Як ви бачите, не фарбована. Так, в мене новий прибор. Так, одна дверка передня, водійська, друга дверка. Це не фарбована. Отже, по лівій стороні двоє дверей без шпаклі. Так, заднє крило, двері і на тому все. Тобто 4 косметичних підкраси. Так, двері, заднє крило і двоє дверей по ліву сторону. IQ LED, це топова оптика, просто бомбезна. Передні, задні парктроніки, класні титанові диски 17-го радіусу, противотуманні фари, антиблікове лобове, датчик світла, датчик дощу, front assist, lane assist і розпізнавання дорожніх знаків. Заводське тонування, <clears throat> датчики самопарковки, топова оптика задня. Так. Бачимо, багажне відділення досить містке, є запасне колесо. Також є домкрат, ключ, електрофаркоп.
Це в нас версія бізнес, тобто середня комплектація. У нас є ось такі шторки. Так. 4 стеклопідйомника, трьохзонний клімат, розеточка, все присутнє. Тканина, оскільки це версія бізнес, чорна стеля. У нас є комфортний вхід. У нас, друзі, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал. Є амбієнт підсвіточка. Сидіння у нас має додаткову опцію, таку як пам'ять та масаж. Зафіксували VIN-код 7601. <clears throat> Так, зараз заведу, покажу, як що до чого. У нас є датчик мертвих зон, LED-приборка, підрульові перемикачі. У нас є адаптивний круїз-контроль, нове сучасне кермо. У нас є система вибору режимів їзди. Так, поки завантажується. Автоматична коробка передач DQ381, керування парктроніками, система самопаркування, система старт-стоп. Камера заднього виду теж присутня в цьому автомобілі. Підігрів сидінь. Так, фільтр тонкої очистки салону. Також є присутнє обігрів лобового скла і підігрів передніх щоток. Так, пробіг. Пробіг 212 тисяч. <clears throat> Стан нового авто. Машинка без зауважень. Дуже класна комплектація. Підсвіточка, до речі, дуже класно вночі підсвічується. У нас є також, друзі, бездротова зарядка автівки. Так. Навігація — це все звична річ, допоміжні системи. Бачимо розпізнавання причепа, front assist, lane assist, дорожніх знаків і багато-багато іншого. Так, по автомобілю. По автомобілю зауважень немає. Фонова підсвітка, до речі. Так. Усі зони можна змінювати. Так. Назад. Сервіс. Ще раз VIN-код. Зафіксували VIN-код. До речі, світло просто бомбезно магічне. Супер. Так. Двигун працює ідеально, як кажуть, без зауважень. Ну і, друзі, ціна. Сама низька ціна в Україні, направду кажучи, можете перевірити. Зараз покажу. Є у нас, до речі, Так, бачите, як виглядає. Автоскладування, ну, все присутньо. Зараз покажу ще одну штуку. Вона в цьому автомобілі має бути присутня. А ну. Так. Бачите, яке привітання. Ну і багато-багато іншого. 20 800 доларів. Друзі, автівка сертифікована. Підкраси, якщо хтось не боїться їх, шпаклі немає, приїхали, побачили, купили. Дуже класний автомобіль. Мега. Мега. На цих девайсах, опціях конкурентів просто немає. Наступний автомобіль. Це в нас Volkswagen Passat, як ви бачите, вже на Full LED. На Full LED це є у нас автівка, має двигун 2.0, 150 кВт. До речі, цей 140 кВт, 190 кінських сил. Це у нас 150 кінських сил, тобто 110 кВт, автоматична коробка передач, класні титанові диски. І зараз так обійдемо, покажемо, що по лакофарбовому покриттю. І будемо рухатися далі. Далі по комплектації. Спочатку лакофарбове покриття. Отже, 185, 140, до речі, погано поставив, 168, 126, 181, 127, 110, 187, 175, 126, 142, 120. Новий прибор, ще, якщо чесно, привик до свого. Користуюсь вже десь років 3, так, 125. А це новий прибор Profiline. Замінено в 2020 році для чого? Тому що, щоб пройти TÜV, тобто техогляд в Німеччині. У нас full LED, звична річ, омивачі. Передні противотуманні фари, передні парктроніки. Дуже класна титанові диски 17 радіусу, датчик світла, датчик дощу присутній. Також в нас, оскільки Full LED, в нас вирізає, тобто оптика просто бомбезна. Заводське тонування. Заводське тонування, електропривід кришки багажника.
Задні парктроніки. Так, розеточка на 12 вольт. Тут у нас компресор, ремкомплект так називаємий. По автомобілю. Бачимо, що це у нас є Comfort Line, трьохзонний клімат, біла стеля. Що тут? <clears throat> Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Тут у нас електричне водійське сидіння з функцією масажу. Ергономічні, бачите. Зафіксували VIN-код. Зможете собі переглянути, подивитись, як що до чого. Так, пробіг тут вже поцікавіший. 170 тисяч кілометрів. Так. Мультикермо — це теж звична річ. Зараз заведу. Так, у нас є підрульові перемикачі. У нас присутній адаптивний круїз-контроль. Так, що в нас тут є? Що в нас? У нас трьохзонний клімат-контроль. У нас є підігрів керма. Так, фільтр тонкої чистки салону, підігрів передніх сидінь. Теж присутні в цьому автомобілю. Так. Допоміжні системи. Front Assist, розпізнавання пішоходів, Lane Assist. Також є тримання в смузі, Side Assist, розпізнавання дорожніх знаків та розпізнавання втоми. Так, ще раз VIN-код зараз покажу. Ось, зафіксували VIN-код. <clears throat> До речі, підігрів керма є виведений і на панель, на центральну консоль. Також система старт-стоп, автохолд, електроручник. Камера у нас 360, ну і камера заднього виду. 360 — це означає, що спереду, позаду і в дзеркалах справа і зліва є камери. Тобто особливо для дівчат, хто любить пасати, буде якраз досить така опція дуже, дуже і дуже комфортна. Дзеркало з автозатемненням. По салону взагалі зауважень немає, це нове авто, друзі. Так, зараз ще візьму документи, покажу.
Що в нас тут по документах? Вай, вай, вай. Не хоче, не хоче, не хоче зафіксувати. Сьомий місяць 19-го року, 110 кВт. Все присутнє. Як кажуть, стан нового автомобіля. Ну і, друзі, саме основне ціна. Ціна, друзі, за 19 рік на фул ледах 170 тисяч пробігу. Увага! 18 тисяч 900 доларів. Просто подарок. Отже, два пасатики сьогодні на моєму каналі. Дорестайловий і рестайловий. 19 рік, 19 рік. 2.0, 2.0. 140 кВт, 110 кВт, тобто 190 кінських сил, 150 кінських сил. 212 пробігу, 170. Ціни 20 тисяч 800 доларів і 18 тисяч 900 доларів. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Цікавлять автомобілі ВАГ групи, можете сміло нам телефонувати. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Бережіть себе.